В комітетах Верховної Ради, коли ухвалювався державний бюджет на 2025 рік, були гарячі баталії, тому що в першочерговій версії, в першому проєкті державного бюджету на 2025 рік за програмою «єВідновлення» взагалі не було передбачено коштів. Після того, як почалося таке гаряче спілкування і з Міністерством фінансів, і народні депутати, наша ТСК, яка опікується питаннями внутрішньо переміщених осіб, ми зверталися до прем'єр-міністра України пана Дениса Шмигаля. Було переглянуті певні бюджетні речі в головному документі бюджетному України, і на єВідновлення на 25 рік було передбачено 4 мільярди гривень, 1 мільярд гривень за пошкоджене житло і 3 мільярда гривень за вже за зруйноване житло. Ми розуміли, що цих грошей точно недостатньо, і ухвалили відповідне законодавство, яке стосувалося того, що внутрішньо переміщені особи повинні мати можливість першочергово отримувати компенсацію за знищене і за зруйноване житло повністю, і передбачили можливість того, що зекономлені кошти, до речі, ці 15 мільярдів – це якраз зекономлені кошти нашого Міністерства соціальної політики, можна буде направити вже в 2024 році на програму «єВідновлення». І 13 грудня уряд прийняв відповідну постанову, де чітко прописав механізм, як будуть використовуватись ці гроші для того, щоб саме внутрішньо переміщені особи змогли першочергово отримати відповідну компенсацію. На сьогодні є певна статистика, і ми бачимо, що інші державні програми, наприклад, такі як «єОселя» для внутрішньо переміщених осіб, вони не є доступними на 100%, не кожен може скористатися і заплатити досить високий першочерговий внесок. Тому програма «єВідновлення» саме для внутрішньо переміщених осіб, вона повинна максимально вирішити ці проблеми житлові, з якими сьогодні зіткнулися наші переселенці.